Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні в мене така пила Stihl M S сто вісімдесят один. Вже в мене така була, якось пам'ятаю. Тоді міняв, мені здається, манжет насоса прискорювача в карбюраторі. А тут вже на даний час вже не показував, поміняв я його. І все рівно нестабільна робота. Вже не, не показую, як вона працює, але мені воно не подобається, її робота. А працює вона отак. Завів, працює, заглушив, завів, зовсім інакший звук. Починає підгазовувати. І якщо я нажму на газ, нажму і відпущу, наприклад, нажму, вона газує і відпущу, вона може заглохнути. Не регулюється зовсім. Ось такі симптоми. Так що вже я ту кришку відкручував, дивився, там все мокре на сальнику. Ось поміняв, як я говорив, манжет насоса прискорювача. Він лопнутий, вже висох, лопає, тріскає. Ось він розірваний. Ось вже він працювати все рівно, цей карбюратор, бо не був вже, там воздух підтягувало. Не знаю, я там з фотографії зроблю, який він вже потрісканий. Телефона ліпше видно буде. От. І будемо розбирати. Так що приємного всім перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Підтримайте мене, щоб був якийсь стимул щось вам показувати. Ось така пила, вона вся чорна, будемо все чистити. Тут масло, тут бачимо масло вже підтікає оце звідси з цього сальника. Ну, будемо розбирати і дивитись. Так що ще раз приємного всім перегляду. От. Ось тут вже все мокре. Тут, як бачимо, тут масло немає звідки взятися. Хіба якщо заливали в бачок масляний, десь пролили трошки, але так переважно воно так з сальника масло гонить. Як бачимо, тут все, все трачення набило, тирси. Оце все тирса. Це все будемо чистити. Ось це вже чотирнадцятого року пила. Тоді ніхто не чистив, ніхто не розбирав. Ось це все ми почистимо. Воно помаленьку тут підтікало масло і тут набивалось. Так що будемо міняти сальники однозначно.
От таке то у нас. Будемо йти на вулицю чистити, тоді будемо розбирати далі. Ось тут, як бачимо, все в маслі. Не знаю, звідки воно тут береться. Чи тут десь пропускає, будемо бачити. Все будемо чистити. Тут я вже почистив. Ще так, ну, пізніше поправлю, щоб було вже добре. І будемо знімати карбюратора. Як я говорив, карбюратор я манжет прискорювача поставив, поміняв. Карбюратор ставимо в сторону. Він буде готовий вже. І будемо знімати далі. Ось так я розібрав, відкрутив циліндр. Зараз зразу відкрутив вихлопну трубу, щоб глянути на віконце, чи не забруднене нагаром. Щось трошки є там, але почистим, щоб пізніше вже не дивитись заодно. І будемо знімати циліндр. Ось маю такий штопор, але він не залазить в свічний отвір, тому що тут різьба на один, одиничка. Та якби один сантиметр запхав шнурка. Будемо відкручувати. Ще ось витягуємо кабеля. Кабеля провода <clears throat> для заглушки. Можна фактично їх тут один витягнути, але так вже то може і тут і треба, тому що воно нам не пустить доверху. Ось як бачимо, зробив трошки помилку, не по порядку розбирав, забув викрутити муфту. Тепер мусив закрутити, циліндр відкрутив. Все брудне, страшне. Страшне, яке брудне. Це масло гонило попри сальники, так що вона працювала. Добре, що таке от маю пістолет.
Масляний привід ще добрий. Муфта в маслі. Ось. Так, тепер маховик відкрутити. Все. Одно промахав і вже починається збій в розборці. Потрібно перше було маховик чи муфту заштопорити під циліндр. А я зробив наоборот. Ну нічого, це буде вже, якщо хтось буде дивитись, вже буде знати, що по порядку розбирати. Ось. І будемо дивитися на наші сальники. Стан плачевний бензопили. Ну, ну, як є, так є. Тут ще добре. Шату нема. Кольця подивимося. Сальники. Сальники, як бачимо, їм хана. Дубові. О. Ось через що вона і не працювала. Це і так само. Зараз витягнемо. Два сальники. Цей ще гірший. Дубові. Так що будемо все це чистити, міняти сальники. Все почистимо, як воно має бути. І будемо ставити на місце. Ось, як бачимо, це все масло, оце все, ось це все. Попри сальники гонило масло, не тримало, вона ще працювала, як на диво. Ще й заводилась так, ну, от що я говорив, вона заводилась, але один раз так працювала, один раз підгазовувала, один раз нормально, і воно мені не подобалось. Так що ось ми розібрали і бачимо причину. Будемо збирати, помиємо і будемо збирати назад. От, будемо приступати до зборки бензопили сто вісімдесят першого штіля. Такої закоксованої пили я ще не мав, скільки перебрав. Я її єлі відчистив. Як відчистив, так відчистив, я її вже не дам ради більше відчистити. То треба хімією. Я як почну хімію її мити, то То воно, я б за цей час, поки я її трошки відчистив, вже би пилу розібрав і зібрав за цей час. Ну нічого, вже як є, так є. От у мене тут сусід жив зі сходу, він майстер по чоботар, обув робив. Дуже добре роб-, ну, робить обув Сергій. Йому як хтось приніс брудну обув, він нічого не говорив, кульок і зразу віддавав назад. Ну, з пилами так не вийде, ну, але хоч чуть-чуть би. Там як один мені коментар писав, що людині приємно, коли чисто. Ну так, я розумію, звичайно, що людині. Це ж марка кожного майстра, щоб чисте віддав, зремонтоване. Але, <laughs> ну, таке. Так що будемо збирати. От, в принципі, я зібрав все. Зараз залиємо на бензину. Залиємо бензину, тому що я зливав. Бо вона відтікала через шланг, хоча я її закрутив, там якийсь болтик. Ось тут бачу, масло просочується. Ось цей сальник міняти потрібно, тому що воно не буде, буде текти і знову буде ціла пила в маслі. От, він теж задубів. От. Не задубів, але висох. Зменшився і добре не перекриває. Зісохся, як говорять. Його поміняємо, ну і будемо пробувати. На вулицю будемо пробувати. Ось вийшли ми на вулицю. Зараз попробуємо завести. Я її, звичайно, вже, як то говорять, заводу. <laughs> Не буду грішити. От. Підсос. О, тепер вона, як бачимо, працює стабільно. Обороти не плавають. Ну, трошки я її не відчистив, не дав ради. Буде собі вже власник чистити. І може якоюсь хімією, бо інакше ніяк. Попробуємо ще раз завести.
Так що буде пила працювати. Зараз там в мене таке поліно є пробне. Трошки там на сонці, але нічого. Пробуємо різати. Так, де поліно? Поліно лежить, не видно його на сонці. Але будемо повздовж пороти. Як для штіля сто вісімдесят першого, який з дві тисячі чотирнадцятого року нормально порить і так ріже. Тільки десь один зуб хапає. Один зуб десь хапає. Ну нічого, буде працювати. Так що ось показав я такий ремонт. Так що пила буде працювати. От, поміняв сальники. Тут сальник. Ну, тут в мене це як воно. Ай, коротше, забув. Манжет ущільнюючий тут. Во. І все, все почистив. Карбюратор поміняв, е- манжет теж насоси прискорювача. Що відрегулював, буде вона працювати.
От, так що, може, комусь моє відео стане в пригоді. Як я говорив, що кому не, ну, не буде не, щось незрозуміло, пишіть в коментарях. Так що всіх, всім добра, здоров'я саме основне, скорішої перемоги нам усім. Ще раз миру. І до нової зустрічі на каналі Майстер Вуйко. Па-па.